В законі є норма про обов'язковість дебатів в другому турі. В першому турі такої норми немає. В другому турі в законі записано, що в останню п'ятницю перед днем повторного голосування з 20 до 21 години на суспільному телеканалі, ну раніше він називався інакше, мають відбуватися обов'язкові дебати між кандидатами. Закон, звичайно, не передбачає, тобто є норма, нема санкції за порушення, але законослухняні громадяни, особливо кандидати у президенти, зобов'язані дотримуватися закону завжди, не тільки тоді, коли за його порушення передбачено якесь покарання. Тому, власне кажучи, так багато уваги до цього питання, тому що є, причому є чітко фіксований час в законі. Тут немає питання вибору, там, чи прийти о 3-й годині, чи о 5-й, от написано з 20 до 21 години. Тому наша пропозиція по часових рамках на стадіоні, тому так і прив'язана до 14, з 16 до 18, щоб залишився час на підготовку і переміщення на ті дебати, які є зобов'язані за законом. Що стосується дебатів на стадіоні, це вже наш компроміс, наш жест доброї волі по відношенню до кандидата, який уникає дебатів на Суспільному, і наша відповідь на суспільний запит, тому що як би Зеленський не уникав кандидатів з Порошенком дебатів, люди хочуть ці дебати, цю дискусію почути.